Заробляв навіть на родичах. На Львівщині викрили служителя Феміди, який брав хабарі та приховував мільйонні статки. Нахабство судді неабияк вражає. Зі своєї племінниці він взяв 8 тисяч доларів, а взамін обіцяв відмазати двоюрідного брата від мобілізації. Щоправда, домовитися з місцевим ТЦК йому таки вдалося, а от оминути закон – ні. СБУ та ДБР затримали негідника і під час розслідування натрапили на ще один цікавий факт. Виявляється, суддя ще й приховав від декларування дороге майно.
Перевірка показала, що у декларації за 2024 рік суддя приховав частину майна своєї родини. Сума розбіжностей із реальними даними перевищує 7,5 мільйонів гривень. Зараз, за рішенням суду, тривають обшуки та інші невідкладні слідчі дії, вилучаються докази злочинної діяльності. Судді інкримінують отримання хабаря за вплив на чиновників та внесення неправдивих даних у декларацію. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі.